Я понял. Потянул. На что снимать, я и так это я и так расскажу.
Нічого,
А ось диви, трупи лежать.
Ну то ти це Прошлогодні.
Що, що?
Є пару.
Великі?
Ну, ці толстолоби.
Ну то що ж зробиш?
Ну, то що ти зробиш?
Так, это Сережа. Второй ящик высыпают.
Багато, Юр? Багато там?
Два штуки вже бачу.
А, ну багато.
Ну а як же, должен бути якийсь товарний брак.
Нічого страшного. Без цього не буває.
<laughs> Хлопці повипускають. А Володя той раз, як ви от это, він був ото. Він довго стояв, <laughs> стояв, каже, вона не upливає, каже, хтось прийде, каже, той цирк.
А, дежурив, да?
От і все. Знімаю, знімаю.
Воно ще воно да?
Та буду.
Один карась.
Ще, де, що там? Ще ні?
Хорош.
Які карасики?
А ні, це теж великий.
О, лисий.
Вообще дві жирні.
Лисий. Викидай. Все, последний.
Ну все. Последний ящик, все.
Да.
І последня, край.
Крайний ящик висипаємо, все такое, хай росте.
Все, на цей рік уже, на цей рік все.
<laughs>
Виповнений план, все. Последніх 60 кілограм кинули. Так, все, хорошо.
Ну все, закончилась съемка.
Туши. Туши.